Друзі, доброго дня! Ось, як ви можете бачити, тут у нас вже грибочки знову підросли. Ось, як ви можете бачити, і білесенькі також готуються до того, щоб їх зривати. Ось. Цей гарний, цей також впритик до стіни виріс. А ось тут у нас залишилося ще декілька. І ось наші нові претенденти. Цих два. Ось вони вкупі виросли. Цей дуже гарний, ми його сьогодні зірвемо. І ось тут теж від тих чотирьох залишився слід. Ось ви, як ви можете бачити, тут дуже гарно видно, як розрослася грибниця. Тут її також видно, але більша її частина знаходиться під землею. Ось. Тому настав момент істини. Подивіться, який. І справді, цей грибочок дуже гарний. Ось. Після нього також є ось такий от чіткий слід. І, як ви можете бачити, він приблизно однаковий за розмірами, як і минулий. Цей також не дуже такий вже й маленький. Його теж візьмемо на бутерброди. Ну що ж, чекаємо на ці гриби. Ось, із таких ми вже пробували, канапка виходить суперова. Тож цікаво, що ми отримуємо від цих. Тому будемо і далі дивитися.